Получається, зараз регулюю клапана. Получається, це у нас третій циліндр, це другий і перший. Зараз перший, потім третій, а потім другий. Буду регулювати обичними щупами. Зараз це на впуск, а на випуск буде 0,25. Повезло, що у мене є такі щупи. Ну, ось так ось зараз. Тут прям великий люфтяка. Зараз вам покажу. Зараз, зараз. Який зазор, о. Це ось вам зазор. І на цьому також великоватий. А на цьому взагалі здоровий. Так що не знаю. Зараз буду регулювати, відкручувати ці ось і ставити регулювати. Ось так ось. Ну що, виходить, вже потрошки збираємо. Зараз ставлю я вже його на колеса. Переднього передок.